Знімаєш?
Можеш голосніше? Давай. На вас чекатимуть.
Е, ста- старий і. Та то ти маєш.
Чекатимуть.
Не кричи так сильно. Пам-па-парам-пам. Приглядатись. На вас чекатимуть! Традиційний закоцаний Дід Мороз.
Давай я скажу. Ти кажеш, ти кажеш.
Давай я скажу.
На вас чекатимуть.
На вас чекатимуть! На вас, як завжди, чекатимуть. В складі великого і нев- невтримного. Дорогі українці!
Всім привіт.
На носі Новий рік.
Да.
Хочемо вас. Е, вас. І ще он, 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 туту.
Ха. Запросити
На карнавальну ніч. На вас, як завжди, чекатимуть.
сраний старий пердун, Дід Мороз, який вже просто всіх достав до
Ну і його красуня.
Тоже срана прос**ка Снігурочка. А також нетрадиційний, сексуально неврівноважений, еротично епатажний
Великий та невгамовний, нестримний ем сі Гаварун.
та напрочуд спокійний і вічно граючий Андрій Фаня.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.